Вітаю! Готуватиму шашлик. Згадав про SKIF Defender першого покоління. Через десь років п'ять, може, помірного використання ніж показав себе непогано. Клинок не вбивався, але і не щадився. Продукти харчування, картон, дерево, загалом використовувався в E D C-шному домашньо-побутовому форматі. Фліпує, ріже, корозії нема. Звісно, правився вже за потребою не раз, і навіть одного разу я його віддавав на заточування. Це було давно, ще у Краматорську. Ненадовго його тоді вистачило, до речі. Або майстер так точив, або вісім хром тринадцять так швидко садиться. Отже, свинина, ошийок, сіль, перець, мелений, чорний, за смаком спеції, цибуля кільцями або напівкільцями для маринаду. Це не принципово, але якщо полюбляєте цибулю підсмажену, то краще тоді зберегти кільця цілими, щоб потім їх додати на шампур. Також буде ще шматок вирізки. Так, що по різу? М'ясо без питань, в принципі, все швидко, зручно. Але знов же ця рекурва. Неоднозначна для мене ця геометрія, наче при такому русі вона і допомагає, типу більш агресивно розрізає при протягуванні. Але мені більш звична все ж класична геометрія клинка. Проте ніж цікавий. Виглядає брутально. Руків'я на джі десять, ергономічне, власне, як і у більшості скіфів. Але в порівнянні з моїм шарком, там теж руків'я по формі зручне, але алюмінієва плашка там все ж ковська. І при отакій роботі джі десять однозначно краще буде. В цілому ніж простий, зручний, міцний, на шайбі, на фреймі. Для аутдору щось поколупати таким вістрям те, що треба. І на кухні помічник, як бачите, цілком доречний.
Так, цибуля. Ну, як і очікувалося, і ріже, і розколює. Якось так. А як ви хотіли? В обусі все ж не самий тонкий. Спуски десь вище середини починаються. Плюс та ж рекурва. Але шинкувати цибулю можна. Коротше, за свої гроші непогано. Вкотре скіфи доводять те, що це все ж витривалі ножі із зрозумілою сталлю, дизайном та практичністю. Ціна? Ціна – це завжди спірне питання, і не тільки щодо скіфів. Конкретно це перша генерація чотирьохсотої серії, яка доступна тільки на вторинному ринку. Друга генерація містить вже нову сталь та підшипник на осьовому і, відповідно, коштує вже інші гроші. Дорого чи ні, я не знаю. Це як прийти в сільпо і побачити твердий сир по п'ятсот гривень за кілограм. Як на мене, це дорого. Але є знижки, акції. Якось так. А от щодо виробництва, це, як на мене, цікаве та актуальне питання. Я маю на увазі, що українська торгова марка – це добре, а от питання саме про українське виробництво вже назріло давно. І Скіф міг би зробити, можливо, не повністю, нехай основна кількість ножів була б не місцевого виробництва, бізнес є бізнес, а хоча б лімітована серія була б українського виробництва. Я б придбав. Можливо, зараз не на часі через активну війну із московитами, і виробництво повинно бути заточено під військові цілі, але в майбутньому серійні складані ножі українського виробництва порадували б і українських ножоманів, і українську економіку. Дякую за увагу, смачного та слава Україні!